Що ти будеш робити, якщо побачиш, що твого друга ображають?
Я скажу своїй виховательці,
Так, а для чого ти це зробиш?
щоб вони його вже не ображали. Буду його захищати.
Як?
Бити дівчат.
А чому дівчат бити?
Ну, щоб мого друга не чіпали. Захищати друга.
А як його потрібно захистити? Як?
Побити. Відбиватися.
Так, ти будеш його захищати? А яким чином?
Своєю силою. Заступатися за нього.
А як ти будеш це робити? А що означає заступитись за друга?
Ну, це означає, от якщо до тебе хтось пристав і не відстає, це не має права тебе ображати. Ти можеш просто піти з цього місця додому.
Ти б його якось підтримала?
Да.
Як?
Пригостила його чимось.
А хіба битися можна?
<laughs>
Ні.
Ні, але поганців можна.
А хіба можна бити дівчат, навіть якщо вони не праві?
Ні.
А що тоді краще зробити?
Наругати їх.
Пояснити, що так робити не можна? Бувало таке, що твоїх друзів ображають і ти їх захищала?
Ну, бувало, ну, не бувало такого.
Можливо, потрібно якось підтримати друга?
Да, треба підтримати друга або обійняти.
Як?